Изначально задачу, которую озвучивали и американские, и европейские хозяева, что они будут воевать до последнего украинца, они эту задачу совместно с просроченным выполнили.
Сколько? семьсот, да поболя, говорит мой товарищ Бамут. Поболя. Вот.
Смотри, вот это туалетная бумага.
Улыбайтесь, веселитесь и радуйтесь. Счастья вам, благополучия и успехов!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, про яку я не хотіла вам говорити. Це було б не дуже скромно, але кажуть, що, подивившись нас ще у грудні, наш випуск став однією з тих причин, чому Тігран Кеосаян відправився туди, де він знаходиться, бо що? Бо ми нищимо і трощимо всю російську пропаганду. Тут розповідаємо вам правду і, звісно, піднімаємо настрій. Тож не забувайте і ви нас підтримувати. Обов'язково лишайте свій лайк, підтримуючи цей випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що ми близькі, як ніколи, до нашого першого мільйона підписників і будемо щасливі, якщо ви станете частиною нашої команди. Коментуйте почуте і побачене і не забувайте донатити. Ми підтримуємо збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, яка служить в найцікавіших фронтах і навіть не українських. Дуже і дуже артилерістам потрібен позашляховик. Тож поки ви нас дивитесь і слухаєте, не забувайте донатити і шукати посилання на цей збір в описі до нашого випуску.
Все, опять началось. Опять началось. Опять нас атакуют. Как же они достали, а нас. Ты посмотри, что творят. Опять воздушная тревога. Господи, как же это ж надоело уже. Я прям чувствовала, не ложилась спать. Беспилотников выискивают.
Это явно не салют.
На даний момент Лапті Аладдіна стверджує, що українці на межі вимирання. Ем, ми це чуємо вже скільки? Три роки? Я особисто отримала повідомлення від кадирівців, які обіцяли, що знайдуть мене у Києві. Я завжди їм казала: чуваки, я здесь, я жду, куда вам скинуть геолокацию, come on, едете или нет?
Але, як ви знаєте, вони навіть в Курській області відступають подалі від України. Але лапті Аладдіна переконує, звісно, своїх, не нас. На нас це не працює, що нас, виявляється, кинули всі. Вже всі війшли, відійшли від нас і американці, і європейці. Чувак, а на що ти це говориш? Ти ж буквально два-три місяці тому стверджував, що ес ве о вже завершилося перемогою Російської Федерації, вже все. Ви і НАТО, і Україну здолали, і Сполучені Штати Америки у тому числі. То нащо повторюватись, розповідаючи про те, як нас кинули всі?
И вот украинцы уже стоят на грани полного, наверное, вымирания. То есть изначально задачу, которую озвучивали и американские, и европейские хозяева, что они будут воевать до последнего украинца, они эту задачу совместно с просроченным выполнили. Но мне интересно, украинцы же все время, чуть ли не через каждый день устраивали майданы, митинговали. Вот мне интересно, вас уже полностью заканчивают. А вы сегодня уже не митингуете, вы не выходите на улицы, вы не жгете покрышки, не прыгаете, не кричите. Насколько вас сильно должны были зашугать, насколько вас сильно должны были привести в состояние страха, ужаса и транса, чтобы вы вот так вот, беспрекословно, подчиняясь этим своим хозяевам, шли умирать. Ну и до каких пор вы, интересно, это будете делать? Когда вы поумнеете? Я каждый раз об этом говорю. Все те, кто находится на той стороне, просто бросайте оружие. Хотите, идите к нам, переходите к нам. Мы вам сохраняем жизнь, каждый раз относимся к вам хорошо. Вы же уже видите, что все, дальше уже Америка вас не собирается поддерживать. Европа, все те руководители, которые вас поддерживали, все, они уже все потихоньку ушли с должностей, их уже уносят с должностей. Поддержка Украины закончилась. Если вы когда-то мечтали о том, что все-таки, может быть, у вас выгорит, и вы все-таки переломите ситуацию, победите Россию, даже, даже в этом случае сегодня вы уже должны были понять, что все закончено для вас.
Інша справа – це, звісно, риторика тих, хто не працює напряму на Кремль, хто не є шісткою Кадирова і хто не сподівається зберегти якесь своє життя у федерації. Наприклад, екс-губернатор чи мер, чи хто, чи хто, хто цей, цей сепар Губарєв? Одним словом, той, хто сіяв руську весну на Донбасі, він вже не отримає денежку на карточку із Кремля. Тому його реальність, вона абсолютно альтернативна до того, що розповідає лапті Аладдіна. Розповідає Губарєв про те, що через три роки абсолютно ізнурительної війни, виявляється, до якої ніхто не був навіть в Російській Федерації готовий, вони понесли такі жертви, Армія зараз ржавіє, втрачає свої навички, і це чиста правда. В двадцять другому році Збройні сили України, територіальна оборона, українські добровольці, які ніколи в житті до цього не тримали зброю в руках, вони поховали в Україні регулярні професійні російські війська. Білу кістку руської армії знищили українці в перший рік війни. Далі це мобілізовані, добровольці, всіх тих, кого фактично тільки-тільки набирали. Але такої майстерності, професійності в них давним-давно вже немає. Ну і ось що вони отримали. Втрати у понад вісімсот тисяч вбитими і пораненими. Небажання росіян в цілому воювати навіть за чотири мільйони, які в Самарі тепер пропонують за підписання контракту. Ні, це ще не програш у війні. Але це і максимально не схоже на те, що розповідає Лапті Аладдіна, і уж тим паче на перемогу.
Ну и война в значительной степени продолжается такой же тактикой. Пойдите, понаблюдайте туда, вот там, а если там кто-то сидит, значит, несем потери, отправляем следующую группу. Три года изнурительной войны, к которой мы оказались не готовы, колоссальные жертвы, наша армия ржавеет. Наша армия ржавеет, бойцы теряют навыки, бойцы теряют мотивацию. Но идти вперед, довоевывать до конца, это, конечно, идея плохая. Я сейчас попытаюсь ответить, почему. Проблемы армии, которые существовали в начале СВО, никуда не делись. Вот мы сейчас разговариваем, а сегодня, ну, порядка трёхсот, двухсот, я думаю, у нас есть. Вот такие цифры я примерно слышал по сарафанному радио, по своему. Каждый день, каждый день сотни погибших. Мы не можем так воевать, нельзя так воевать. Я видел начало войны, и я видел то, к чему мы пришли. К сожалению, увы и ах, за три года воз и ныне там. В такой диспозиции наступать это просто десятки, сотни тысяч жертв. Мы уже, я считаю, там тысяч семьсот людей потеряли на этой войне. Может, больше разнятся.
Понятно.
Вот мои соратники, кто больше, глубже туда погружен, они считают побольше. Я говорю, сколько? семьсот, да поболя, говорит мой товарищ Бамут. Поболя. Вот.
От добре тільки самопроголошеному президенту Білорусі. Сашка якось дуже вчасно зрозумів, що брати участь в цій війні на стороні Російської Федерації максимально небезпечно. Надати свої території, техніку, навіть частково людей, запускати по нам ракети – все це так. А от віддавати свою живу силу, віддати білоруську армію, повністю лягти під Російську Федерацію, це означає, що програти остаточно разом із ними. Щоб ви не сумнівалися, свого часу Олександр Лукашенко скаже, що він взагалі того Володі і не знає, а оці триста п'ятдесят зустрічей за останні три роки, це так, просто його змусили, було потрібно, і він кожен раз відмовляв Путіна від цієї війни. Ну, а зараз він розповідає і готує білоруський народ до того, що цей двадцять п'ятий рік буде непростим. Але, звісно ж, вони навчилися виживати у складних умовах. От як Путін розповідає, що через санкції Росія стала міцнішою, багатшою, що вона зберегла свій суверенітет, так і Лукашенко за ним повторює, що тільки нас і зберегло те, що ми вирішили не помічати проблем і санкцій. Лукашенко просто не каже, що увесь бюджет, все, що має на сьогоднішній день Білорусь, це все куплено Росією.
Саме Путін платить Лукашенку як своїй утриманці за абсолютно все. Але Лукашенко у той же час відчуває і ризики, і небезпеку. В нього незабаром мають відбутися знову псевдоперевибори президента. Хто же, хто же там победит? Боже мой, які же будуть цифри? Але те, що білоруси можуть спробувати і цього разу не погодитись із підрахунком голосів, це Лукашенко тримає в пам'яті і дуже-дуже сситься через це.
Третий раз вот так вот публично, в большой аудитории я говорю о том, что будущий год будет непростым. И я это говорю вам откровенно, и запомните, кто бы вам тут не обещал золотые горы, нам придется напрягаться в два раза больше, чем в предыдущем году. Но мы преодолеем все трудности. И не только потому, что вот я хочу банально сказать, мы едины, мы воодушевлены, мы это... Мы научились работать в сложных условиях, когда нас давит со всех сторон. Казалось бы, нет, не выдержим. Но помните мои слова, я сказал, забудь о санкциях. Их нет. И это нас спасло. Если бы только мы, белорусы, эмоциональные люди, окунулись в эти размышления о санкционной политике, слушайте, мы обвалили бы экономику, а следом и нашу жизнь, и наше государство. Поэтому санкции, не санкции, просто жизнь складывается таким образом, что в любой ситуации нам придется выживать, выдерживать этот натиск. Мы его выдержим. Но я также говорю о том, что будущие годы и, наверное, вся пятилетка пройдут под лозунгом мира и безопасности. Будет мир, все остальное приложится. Надо сберечь мир для Беларуси. И мы сделаем это вместе с вами. И последний тезис, очень важный. Новое поколение. К власти приходит не только к власти, мы отдаем нашу страну в руки новому поколению. Я почему вам об этом говорю? Я говорил об этом в церкви и так далее, для того, чтобы люди услышали это. А вам я говорю, потому что нам с вами придется это поколение сформировать. И нам с вами придется их посадить в свои кресла. Работников творческих, культуры и так далее и тому подобное. И во власть. Тяжелейшая работа, но мы настроены ее организовать и провести. Счастья вам. Не переживайте. Слушайте, ну, жизнь же не только складывается из того, что будет завтра, послезавтра и прочее. Это важно, видеть завтрашний день. Но мы же живем каждый день и сегодня. Сегодня светлые дни, светлые праздники, Новый год, Рождество Христово. Скоро даст Бог Пасха.
Поэтому всегда, когда только можно улыбаться, веселиться и радоваться, улыбайтесь, веселитесь и радуйтесь. Счастья вам, благополучия и успехов!
Ну і якщо я вже згадала про головну мантру Путіна, про те, що эти санкции, они нам нипочем, мы стали только лучше, краше, крепче. Чом би під завершення нашого сьогоднішнього випуску не показати, як же і направду росіяни викручуються із тих обмежень, які на них, на них накладали. Дивовижна історія прийшла до нас з Якутії. Щоб ви не забували, якути теж, звісно, дуже активно помирають і дохнуть на українських фронтах. Але цікаво, що саме їх штовхає йти на війну? Чому вони обирають оцю ставку і гру з дияволом проміняти, продати своє життя? Та просто я зрозуміла, що таке життя, яке ведуть в Якутії, воно нічим не краще за те, щоб здохнути в Україні. Одним словом, там замість туалетного паперу, увага, набрали повітря в груди, там використовують стружку з дерева. Як би це, чорт забирай, не виглядало.
Смотри, вот это туалетная бумага, или можно использовать как тряпка. Ну что, я пошел в туалет.
В Швеции в прошлом году, когда посещал заседание СМИДа О Б С Е, когда, извините меня за подробности, я спросил, где туалетная комната в перерыве, мне показали дверь с буквами W C. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это, ну, не, не по-людски. Просто не по-людски.
Здається, що на сьогодні з вас шок-контенту вже достатньо. Тож ми будемо, друзі, завершувати. А ви не забувайте лишати нам свій лайк, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте коментувати почуте і побачене, і, звісно, стружку з дерева у тому числі. І, звісно ж, не йдіть без вашого донату на підтримку і допомогу шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на позашляховик. Я точно знаю, що середній донат нашого глядача – це п'ятдесят і сто гривень. Це те, що мені показували самі військові, і мені здається, що це прекрасна сума. Я дякую кожному, хто вже взяв участь в цьому зборі. А хто ні, то ваша черга. Шукайте посилання на цей збір в нас в описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!